У межах медичного напрямку проєкту «Рятуємо життя» Метінвест у координації з фондом Ріната Ахметова налагодив регулярні поставки до Кривого Рогу гуманітарних вантажів для повноцінного забезпечення шпиталів. Днями Криворізька міська клінічна лікарня отримала чергову партію медичного обладнання на суму близько дев'яти мільйонів гривень. У переліку устаткування вже четвертий за ліком наркозно-дихальний апарат експертного класу, хірургічні та травматологічні набори інструментів, апарати для зовнішньої фіксації кісток, перев'язувальний матеріал для лікування ран негативним тиском, лед-лампи для операційних та рентгенпрозорий операційний стіл з комплектом пристосувань для нейрохірургії.
Раньше это делалось вручную на механических столах, а тут практически повороты, подъемы ног, головы, возможность многими секциями регулировать положение тела. Мало того, он с электрическим приводом, это очень быстро можно делать. Здесь на расстоянии любая санитарка по команде хирурга может нажать одну кнопку и без ручного труда выставить нужное положение.
Медичний персонал лікарні оцінив нове обладнання як висококласне і дуже потрібне. Воно легко підключається і одразу використовується при наданні хірургічної допомоги пацієнтам із одиночними і множинними травмами. Гуманітарна допомога від Метінвесту значно розширила можливості шпиталю.
Дуже велика дяка всім, хто нам допомагав і саме м, рятуємо життя, тому що, ем, дякуючи всім, хто був дотичний до такої великої проблеми, яку, з якою ми стикнулися, е, вона дала можливість дійсно врятувати життя.
Загалом за час повномасштабної війни група Метінвест спільно з фондом Ріната Ахметова здійснила закупку та доставку усього необхідного для криворізьких лікарень на суму шістдесят один мільйон гривень.